Після того, як наші хлопці пішли в контрнаступ, до рашистів почало доходити, що наша армія найсильніша. А ще у окупантів проблеми. Вони почали булити один одного через колір шкіри та регіон. Це все чудово, але є накази вбивати цивільних, наших українців, які живуть під окупацією. Про це ми розкажемо в черговому випуску програми. Що ж, весь світ дивується мужністю та силою української армії, а до рашистів це тільки почало доходити, коли їх більше 40 тисяч побратимів поїхало додому в пакетах.
Что украинская армия — это самая сильная армия во всем мире.
Хохлы?
Да, я тебе правду говорю, это правда. Они даже ваших россиян не боятся, они хуй пойми кого.
На заперечення жінки, яка стверджує, що українські хлопці бояться чумазих кадирівців, боєць розповів, що це все брехня.
Ты потери видела вообще какие?
Нам потери не говорят.
Много ты не знаешь, ладно.
Да понятно, что мы много про одной правду не знаем. Нам не говорят правду, Сереж.
Вам сказки рассказывают.
Ну, сказочно.
Самая лучшая армия — это Украина. Это я тебе говорю. Самая лучшая армия — это Украина.
Російська армія ніколи не була адекватною. Лише давайте подивимось на кількість потуг захопити Чорнобаївку. Вони вже не знають, як показати свою силу, і вирішили мочити один одного.
Там слышал недавно была. Вот, короче, наш разведбат во главе с комбатом, короче, 55-ку там тувинец напился, этому Аглиеву начал с автомата, тут батальон к бою отправил, на. Они на беттере приехали, там троих затрехсотили, или сколько там человек, остальных всех на колени поставили, сказал: извиняйтесь, пока мы вас не короче. И этого который стрелял тувинца, вроде там 15 хотят закрыть.
Про те, що окупанти діють як оскаженілі тупі гопарі, і вбивати мирне та цивільне населення ми не дозволимо. Далі уривок телефонної розмови командира та бійця, який надав наказ розстрілювати всіх, хто з'являється на горизонті.
Беркут, я 23-й.
Говори.
Алло. Машина проехала, не увидели там машины или техника, и два человека с рощи по гражданке.
Да валите всех.
Я понял. Тут вся деревня в гражданке.
Чего вы тупите, сука? Едет гражданская, расход, сука, всех. Понял, нет?
Да, понял.
Чоловік, який випадково опинився поряд, окупанти залишили помирати просто на дорозі. Але він вижив і запам'ятав свого вбивцю. І вже готовий свідчити проти нього та таких, як він, у міжнародному суді. Трибунал вже скоро. Слава Україні!